Вчора ми побували в Odnalezionym Domu Świętego Mikołaja. І це місце повністю занурює у святкову магію. Ще б трішки снігу, і була б справжня різдвяна казка. Тут тільки заходиш і одразу відчуваєш атмосферу. Вогники, запах пряників, музика. Дітям тут рай. Зимова гірка, майстерня ельфів, телефон до Санти, де можна замовити бажання. Також будинок Святого Миколая. Це як окремий затишний світ. Хоча самого Миколая ми зустріли на вулиці. А ще солодка крамничка, зустрічі з альпаками та кониками і арктичний куточок з іглу. Місце для фото на кожному кроці. Атмосфера така тепла, що не хочеться йти. Це наш перший візит тут, але точно не останній. Пишіть у коментарях, чи ви вже були тут, чи хотіли б завітати.